Як працює мотивація і в чому ж її секрет? Як постійно залишатись замотивованим? Мотивація – це хоч і не постійна річ, але знати про те, як вона працює, точно варто. Тому що якщо ти не знаєш, як же ж працює ця сама мотивація, то досягати якихось грандіозних цілей в довгостроковій перспективі буде дуже важко. В цьому відео я розповім тобі про чіткий секрет, а також покажу графік того, як працює мотивація. І коли ти це все зрозумієш, то зможеш її максимально прокачати. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і спочатку давай розберемо, що ж таке ця мотивація і від чого вона залежить. Мотивація – це бажання підняти рівень нашого дофаміну. Тобто це відчуття, коли ти думаєш: о, зараз я зроблю щось для того, щоб отримати ось це. Наприклад, зараз я покачаю прес для того, щоб отримати кубики. Або зараз я попрацюю для того, щоб заробити на новий гаджет. Давай розберемо примітивну ситуацію для того, щоб ти чіткіше зрозумів, як працює мотивація. Ось ця шкала – це рівень твоєї мотивації, а ось ця пряма – це твій нормальний рівень дофаміну. Мама просить в тебе сходити в магазин, в тебе немає ніякого бажання і тобі лінь, тому рівень мотивації трохи падає. А потім мама каже, що якщо ти сходиш в магазин, то зможеш купити собі морозиво. Тепер в тебе є ціль – отримати дофаміновий стрибок за рахунок поїдання солодкого. Відповідно, твоя мотивація сходити до магазину зростає. Рівень мотивації завжди дорівнює рівню дофамінового стрибка, який на тебе очікує. Ти замотивований ідеш в магазин в очікуванні тієї самої насолоди. Купляєш морозиво, і під час того, як ти його їсиш, твій рівень дофаміну сягає того самого піку. А що ж відбувається далі? Твій рівень дофаміну падає. Але якщо ти подумав, що він вертається до своєї норми, то зовсім ні. Він падає ще нижче. Тепер розглянемо другу ситуацію. Уявимо, що вийшла нова гра, ти її завантажив і вирішуєш пограти. Твоя ціль – отримати дофаміновий скачок в процесі гри. Твоя мотивація знову зростає до рівня очікуваного дофамінового сплеску. А тепер найстрашніше. Коли ти пограв у гру і твій рівень дофаміну впав нижче норми, то тобі захочеться знову його підняти. Ти поставиш нову ціль, але тепер процес гри не викличе в тебе таких емоцій. І чим більше ти будеш грати, тим нижче буде падати твій рівень дофаміну. Але раптом тобі в голову приходить те саме геніальне рішення, яке допомагає тобі знову відчути ті самі емоції, які ти відчував під час свого першого сплеску дофаміну. Отож, в чому полягає суть рішення? А рішення полягає в тому, що ти на підсвідомому рівні вирішуєш збільшити час, який ти будеш грати. Раніше ти доходив до свого дофамінового піку, тобто до ось цього самого сплеску, протягом 10 хвилин гри. Але тепер тобі для того, щоб дійти до цього самого рівня, знадобиться ціла година.
І відповідно ти будеш кожен раз збільшувати і збільшувати свій час, який ти будеш проводити перед тією чи іншою грою. Але знову ж таки, ти не зможеш грати в цю гру постійно, тому рано чи пізно ти її відкладеш, і твій спад дофаміну буде просто нереальним. Зараз ми розглянемо третю ситуацію, і саме вона тобі покаже, наскільки ж являється ця сила дофаміну руйнівною. І потім ми перейдемо до чіткого практичного вирішення, до конкретних кроків, які ти повинен застосовувати вже сьогодні, для того, щоб стабілізувати свій рівень дофаміну. Найбільше задоволення і найбільший сплеск дофаміну, який ми можемо отримати штучним шляхом, це перегляд 18+ контенту. Я думаю, ти вже зрозумів, що ця звичка, так само як і в попередньому прикладі, при частому її застосуванню перестає давати нам такий самий сильний рівень задоволення. Тому ти вирішиш прийняти ще одне супергеніальне рішення, і для того, щоб кожного разу тримати свій пік дофаміну на одному рівні, ти щоразу обираєш все більш збочений контент. Я думаю, мені не варто пояснювати, до яких проблем в соціальному житті це може з часом призвести, а також я не буду описувати емоції, які ти будеш відчувати під час реального сексу. Спойлер, точно не такі яскраві, як під час перегляду порно. Тепер, коли ти зрозумів, як діє наш дофамін, а також як від нього залежить рівень нашої мотивації, давай же ж визначимо цей головний секрет безмежної мотивації. Але перед тим, як ми перейдемо до цього секрету, обов'язково постав до цього відео лайк, тому що я витратив на нього дуже багато сили, багато енергії і постарався вам дати максимальну кількість корисної інформації. Окрім цього, обов'язково напиши в коментарях свою думку щодо цієї теми і чи хотів би бачити більше подібних відео про мотивацію, а також про дофамін. Ну і окрім цього всього, обов'язково підписуйся на цей канал, тому що тут виходить багато якісного і цікавого українськомовного контенту про саморозвиток. Тому знову ж таки обов'язково підписуйся на якісний контент про саморозвиток і допомагай розвитку українськомовного Ютубу. А ми переходимо до секрету. Секрет досить простий, і суть його полягає в тому, що всі дофамінові сплески ти повинен отримувати природнім шляхом. Тобто це може бути заняття спортом, спілкування з друзями, різні прогулянки на природі або просто робота над своєю улюбленою справою. Але що ти повинен зробити вже сьогодні для того, щоб привести свій рівень дофаміну в норму і для того, щоб перестати відчувати ось ці постійні сплески, які взагалі негативно впливають на твоє самопочуття і на твій контроль мотивації? Отож, найперше, що ти повинен зробити, це провести дофаміновий детокс протягом 24 годин. Ніякого солодкого, телевізора, комп'ютерних ігор, соціальних мереж, ніякого алкоголю, ніяких шкідливих звичок і, врешті-решт, ніякого порно. А також ти повинен прибрати все, що негативно впливає на твій рівень дофаміну. Зараз ти, напевно, думаєш: ого, як багато заборон, що ж тоді взагалі можна робити протягом дня? Я зразу тобі даю чіткі рекомендації, і, по-перше, ти можеш поїхати відпочити на природу, тому що це дуже позитивно впливає взагалі на нашу свідомість, допомагає нам відпочити і допомагає стабілізувати саме ось цей рівень дофаміну. Окрім цього, я рекомендую почати читати, тобто якраз коли в тебе відбувається ось цей, коли ти проходиш цей Дофаміновий детокс, то читання дуже позитивно впливає на тебе, тому що ти максимально вникаєш в суть книги, і тобі буде набагато легше застосовувати те, про що ти читаєш. І окрім цього всього, ти можеш почати планувати своє майбутнє або, можливо, вести щоденник, тобто просто береш блокнот і починаєш записувати все, про що думаєш. Ось ці три речі, вони дуже тобі допоможуть, якщо ти справді вирішиш влаштувати подібний дофаміновий детокс. Чи буде це важко? Це буде дуже важко. Чи варто це того? 100%. Після ось такого дофамінового детоксу твої рецептори ніби оновляться, і вже замість того, щоб з'їдати 3 шоколадки для того, щоб досягнути свого піку, тобі буде вистачати з'їсти одну цукерку для того, щоб отримати той же ж самий рівень дофаміну. Або тепер тобі не потрібно грати 2 години в Call of Duty для того, щоб досягнути свого максимального сплеску. Тепер тобі достатньо просто на 10 хвилин взяти і почитати книгу, яка тебе справді цікавить. І, до речі, якщо ти хочеш дізнатись більше про користь читання, то я дуже рекомендую тобі переглянути моє відео про користь читання. Посилання буде в описі, а також в правому верхньому кутку в підказці. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео додало вам розуміння того, як працює дофамін, а також ви зрозуміли чіткі кроки, які повинні виконати в найближчі 24 години для того, щоб позитивно повпливати на своє життя. Це буде нелегко, але у вас все обов'язково вийде. Відео, яке ти зараз дивишся, це 70-те щоденне відео на моєму каналі. 70 щоденних корисних відео про саморозвиток. І зазвичай в кінці відео я кажу свою вже улюблену фразу, яка звучить в стилі «Дякую за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео». Але сьогодні ця фраза прозвучить востаннє, тому що завтра буде останнє відео на цьому каналі, яке я дропну в форматі публікацій щодня. Тому що далі я переходжу на режим 2-3 відео в тиждень і буду робити акцент саме на прокачці якості, а не на кількості. Тому вже зовсім скоро чекайте ще крутішу інформацію та ще кращу подачу матеріалу. Я дякую вам за перегляд, і ми побачимось вже завтра в новому відео.